<coughs> Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Сьогодні ми складаємо з вами прогнозування по гарячих точках України на тиждень. Період з п'ятнадцятого дванадцятого по двадцять перше дванадцяте. Давайте будемо складати з вами прогнозування. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський. Езотерик, екстрасенс. Працюю з картами, складаю прогнози. Цього тижня дуже багато цікавих прогнозів намічається, дуже багато важливих тем буде розглядатися, тому доєднуйтесь, приєднуйтеся. Буду радий бачити кожного з вас. То що, будемо з вами приступати. День сьогодні був насичений подіями особисто у мене, багато роботи. Вітаю вас усіх, хто доєднується, хто приєднується. Так, давайте будемо з вами приступати до прогнозування по гарячих точках. Вчора був прогноз по всіх областях. Він збережений у мене на YouTube, він актуальний. Тому заходьте, дивіться. Сьогодні ми дивимося тільки виключно гарячі точки України. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні тільки гарячі точки. Е, так, добре. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, за номером на сторінці в ТікТоці та в YouTube, Viber, WhatsApp, Telegram. Я в прямих ефірах не гадаю. Добре, давайте будемо приступати. Радий вас усіх бачити. Всім вам вітання. Так, добре, поїхали. Київ, Київська область. Давайте подивимося, що там на Києві. По Києву. П'ятірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка стосується Києва. Дама Хрестова, карта сильної жінки, карта сильної жіночої енергетики. Пікова дама – це карта траура, це карта вдови. Загрози чоловікам та чоловічій частині населення. Можливо, якось з мобілізацією пов'язано. Четвірка бубнова – фінансові проблеми, скупість. Ну, я скажу те саме, що сказав учора. По Києву карти не настільки погані, але по якихось об'єктах інфраструктури прильоти можуть бути все одно. Будьте обережні біля об'єктів інфраструктури, можливі часткові блекаути. Київська область. Давайте подивимось по Київській області, що мені карти покажуть. Так, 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 так. Київська область. Давайте глянемо по Київській області. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Вісьмірка пікова, вогневі удари, вогневі атаки, вогневі небезпеки. Дякую вам велике. Десятка червова, карта сім'ї та родини, десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, я скажу так, по Київській області більше загрози атак, тому що вісьмірка пікова – це якраз карта підвищених вогневих небезпек.
Майте на увазі. Далі дивимося. Суми, Сумська область, Чернігів, Чернігівська. Потім буде Кременчук, Старокостянтинів. Зараз Суми, Сумська область. Давайте подивимося з вами Суми та Сумську область. Буду вдячний за ваші лайки, за тайм-коди. Давайте будемо дивитися далі. Так, Суми. Вісьмірка пікова, вогневі загрози, вогневі удари та атаки. Десятка хрестова, тяжкий груз, удари, атаки, вогневі небезпеки, погані карти по Сумах. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, валет хрестовий, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Карти небезпечні по Сумах, можуть бути підвищені удари, атаки та вогневі небезпеки. Далі, Сумська область. Хто пропустив, подивитися в записі. Я не можу кожного разу повторювати все, що я сказав. В записі на YouTube подивитися. Підпишіться на мій YouTube, там це відео буде збережено. Так, Сумська область. Давайте подивимося на Сумську область. Шістірка пікова, карта вогневих небезпек, ударів та атак. Двійка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Сумській області. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта провокацій, вогневі загрози та атаки. Семірка хрестова, карта сили. Ну, по Сумській області теж карти не найкращі, скажімо так. Теж є загрози ударів досить сильні, загрози атак. Далі Чернігів, Чернігівська область, потім буде Кременчук, Старокостянтинів. Так, добре. Давайте глянемо з вами Чернігів, Чернігівську область. Давайте подивимося, вітаю вас. Чернігів, Зевс, блискавка, підвищені вогневі небезпеки, вогневі удари, вогневі атаки. Далі Чернігів, вісьмірка хрестова, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, диверсантів, агресори. Далі туз червовий, карта любові, дев'ятка пікова, теракти, смертельні небезпеки. Небезпечна ситуація по Чернігову. Далі Чернігівська область. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на Чернігівську область. Давайте ми з вами подивимося. Чернігівська область. Потім Кременчук, Старокостянтинів. Чернігівська область. Двійка хрестова, карта руху, карта перевезення, переміщення, карта дороги. Семірка бубнова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі небезпеки. На Кременчук падають. Шістірка бубнова, карта грошей, збройне та фінансове підсилення. Ні, це не Чернігівська область, вибачаюсь. Десятка пікова, вогневі удари та атаки. По Чернігівській області карти небезпечні. Далі, а зараз вже якраз Кременчук буде, а потім Старокостянтинів. Київ уже був, подивитися в записі на Ютубі. Так, добре. Кременчук давайте глянемо, що мені карти покажуть на Кременчук. Потім буде Старокостянтинів.
Кременчук. Десятка червова, карта сім'ї та родини, подбайте про ваших рідних та близьких. Семірка хрестова, карта сили, туз червовий, карта любові, п'ятірка хрестова, боротьба. Ну, я скажу так, великих загроз на Кременчук я не бачу. Ну, в основному карти позитивні, якихось активних вогневих ударів чи провокацій сильних карти не показують. Старкон, Старокостянтинів, давайте подивимося, що мені карти покажуть на Старокостянтинів. Потім буде Одеса, Одеська область, Миколаїв, Миколаївська. Зараз Старокостянтинів. Нагадую, що це прогноз на тиждень з п'ятнадцятого дванадцятого по двадцять перше дванадцяте. Так, Старокостянтинів. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, сімірка пікова, вогневі удари та атаки, дев'ятка червова, карта сім'ї та родини, дев'ятка пікова, вогневі удари, карта агресії, карта атак. Погана ситуація, небезпечна, по Старокостянтинову можуть бути атаки досить серйозні і небезпечні. Далі. Одеса, Одеська область. Потім буде Миколаїв, Миколаївська, потім Харків, Харківська і Куп'янський напрямок. Добре, дивимося спочатку Одесу та Одеську область. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на Одесу. Так, добре, дивимось. Одеса, Одеська область. Одеса. Король Хрестовий, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. Трійка червова, карта любові, карта союзів та об'єднань. Сімірка бубнова, вогонь, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі небезпеки, погана карта, вогневі загрози присутні по Одесі. Четвірка червова колісниця, рух вперед. Ну, все одно вогневі загрози присутні. Жителі Одеси, будьте обережні. Далі, Одеська область. Давайте подивимося. Потім буде Миколаїв та Миколаївська. Так, Одеська область. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на Одеську область. Дама бубнова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики. Подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку, захист. Сімірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка може поступати по Одеській області. Король бубновий, карта сильного чоловіка, валет бубновий, карта швидкості та руху. До речі, бачу якісь позитивні переміни. Саме по Одеській області. Далі, Миколаїв, Миколаївська область. Давайте подивимося, що карти покажуть по Миколаєву та по Миколаївській області. Так, Миколаїв. Гадюка, несподівані удари, несподівані атаки, провокації. Двійка червова, карта союзів та об'єднань. Нептун, карта сильного чоловіка, король піковий, карта ворога, активізація ворогів. Карта гадюки плюс вороги. Ну, така трохи небезпечна ситуація по Миколаєву. Можуть бути ворожі атаки. Далі. Миколаївська область.
Давайте подивимося на Миколаївську область. Потім буде Харків, Харківська. Так. Добре, дивимося. Миколаївська область, трійка червова, любов, союзи, об'єднання, взаємодопомога. Валет піковий, карта ворогів, активізація ворогів, ворожі атаки по Миколаївській області. Семірка бубнова, підвищені вогневі атаки. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка, карта воїна-захисника. Вогневі загрози присутні. Активізація ворогів також присутня по Миколаївській області, будьте обережні. Далі, Харків, Харківська область, Куп'янський напрямок, потім буде Дніпро. Добре, зараз дивимося Харків, Харківську область, окремо Куп'янський напрямок, потім буде Дніпро. Ставте ваші лайки, не забувайте, пропонуйте теми для ефірів. Так, добре. Дивимося з вами Харків. По Харкову. Четвірка пікова, карта провокацій, карта агресії. Трійка червова, любов, союзи та об'єднання. Четвірка бубнова, фінансові проблеми, можливі якісь серйозні атаки по об'єктах інфраструктури. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Можливі атаки по об'єктах інфраструктури плюс провокації. Жителі Харкова біля об'єктів інфраструктури будьте максимально обережні. Далі дивимося. Харківська область, потім Куп'янський напрямок. Київ був, Одеса була, пропустили. Чернігів вже теж був, пропустили. В записі на Ютубі подивитеся, хто пропустив. Я повторювати не можу, тому що я не тримаю всю, всю цю інформацію в себе в голові. Я карти виклав, я інформацію виклав, і я рухаюсь далі. Тому я не можу навіть фізично запам'ятати все, що я говорю. Подивитися в записі на Ютубі. Окей, підпишіться на мій YouTube канал, там це відео буде збережено. В записі подивитесь після закінчення ефіру. Харківська область, дивимося. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. П'ятірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Харківській області. Туз бубновий, хороша карта, карта грошей, карта фінансів, карта допомоги, можливо, якась збройна допомога, фінансова допомога активна. Шістірка бубнова, карта щедрості. Дуже хороші фінансові карти падають, але разом з тим все одно падає карта ворога, тому якісь ворожі атаки присутні. Будьте обережні, жителі Харківської області. Тепер окремо ще Куп'янський напрямок подивимося. Давайте глянемо по Куп'янському напрямку. Так, Куп'янський напрямок, давайте глянемо. Потім буде Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград. Куп'янський напрямок, дивимося. Валет бубновий, карта швидкості, карта руху. Далі, п'ятірка пікова, смертельні загрози, погана карта, смертельні удари, смертельні атаки, теракти, вогневі небезпеки високі. По Куп'янському напрямку ситуація погана. Десятка хрестова, тяжкий груз, удари, атаки, вогневі небезпеки. Двійка червова, карта союзів та об'єднань. Ситуація погана, ситуація небезпечна. Є загрози ударів, є загрози атак, є загрози вогневих небезпек. Так.
У мене не фінансова аналітика, у мене політика, тому я про біткоїни не дивлюся. І ми з вами в одному ліжку не спали, що ви так до мене фамільярнічаєте. Так, добре, далі дивимося. Дніпро. Дніпро, потім Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. Так, а, я бачу, що треба заблокувати. Так, goodbye. До Кобзона на концерт. Так, добре, Дніпро. Дивимося по Дніпру, яка ситуація. Потім буде Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград. Дніпро. Валет піковий, карта ворога. Активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки по Дніпру. Погана ситуація. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта. Семірка пікова, теракти, вогневі загрози. Семірка червова, брехня та обман. Ну, тут карти, чесно кажучи, не дуже хороші. Семірка пікова плюс валет піковий, карта ворога. Таке, не дуже добра ситуація, чесно кажучи. Але тримайтеся, надіємося, що все буде добре. Далі, Кривий Ріг. Давайте глянемо, що мені карти на Кривий Ріг покажуть. Так. Потім буде Нікополь, потім Павлоград. Кривий Ріг. Вісьмірка хрестова, активізація колаборантів, провокаторів, сепаратистів. Погана карта. Вісьмірка пікова, карта агресії, карта ударів та атак, теж погана карта. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення. Можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Нептун, карта сильного чоловіка. Тут карта терактів, тут карта ударів по об'єктах інфраструктури. По Кривому Розі ситуація небезпечна. Далі дивимося. Ну, взагалі, головне, це той прогноз, що я проводжу в понеділок. Цей прогноз додатковий. Основний прогноз – це той, що в понеділок. Цей просто додатковий, він просто більш детально показує. Цей прогноз, я вже це пояснював колись. Основний прогноз – це той, що в понеділок, а цей уточнюючий. Я дивлюся на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше дванадцяте. Далі. А, Нікополь, потім Павлоград. Добре, дивимося. Нікополь, потім Павлоград. Нікополь, вісьмірка червова, карта брехні та обману. Трійка пікова, карта провокацій. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка, гадюка, можливі провокації та атаки. Ну, така трохи тяжкувата ситуація, я би сказав. Не сильно чорна, але тяжкувата по Нікополю ситуація. Павлоград. Зараз подивимося Павлоград, потім буде Херсон, Херсонська область. Зараз дивимося Павлоград, потім Херсон, Херсонська область. Павлоград. Сімірка хрестова, карта сили, карта енергії. Сімірка бубнова, підвищені вогневі небезпеки. Четвірка бубнова, фінансові проблеми, удари по об'єктах інфраструктури Павлограда. Валет піковий, карта ворога. По Павлограду ситуація небезпечна, можливі блекаути, атаки на об'єкти інфраструктури.
Далі. Херсон, Херсонська область. Давайте подивимося з вами Херсон та Херсонську область, потім буде Запоріжжя. Так. Херсон. Давайте глянемо по Херсону ситуацію. Нептун, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. П'ятірка пікова, смертельні загрози, удари, теракти, смертельні атаки. Погана карта, небезпечна. По Херсону можуть бути смертельні небезпеки. Сімірка червова, карта брехні та обману, десятка пікова – це ще одна карта тяжких терактів. Погана ситуація по Херсону, дві карти вказують на дуже великі атаки. Ситуація по Херсону дуже небезпечна. Далі. Херсонська область, потім буде Запоріжжя. Так, Херсонська область. Давайте глянемо по Херсонській області. Туз червовий, карта любові. П'ятірка пікова, смертельні загрози, удари, атаки, погана карта. Шестірка червова, сім'я та родина, десятка червова, карта любові. Ну дивіться, тут карти хороші, але тут от знову ця карта п'ятірка пікова випала, ця ложка дьогтю. Тому все одно смертельні загрози присутні. По Херсонській області теж можуть бути дуже серйозні атаки. Далі. Зараз ми дивимося Запоріжжя, потім Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Токмак. Харків уже був, Миколаїв був, пропустили. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так, зараз ми дивимося Запоріжжя. Е, так, ми дивимося сьогодні тільки гарячі точки. Вчора я дивився всі області, сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Запоріжжя. Шестірка червова, карта сім'ї та родини. Валет червовий, карта сильного чоловіка. Король піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі атаки та небезпеки. Трійка хрестова, карта сили. Ворожі атаки присутні. Будьте обережні, жителі Запоріжжя. Мелітополь. Дивимось на Мелітополь, потім Бердянськ, Енергодар, Токмак. Мелітополь. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Далі валет піковий, карта ворога. Далі десятка бубнова, збройне фінансове підсилення, семірка пікова, вогневі небезпеки. Ось така от ситуація по Мелітополю. Далі Бердянськ, Енергодар, Токмак. Бердянськ. Що там по Бердянську? Двійка бубнова, карта брехні та обману. Двійка пікова, карта повітряних тривог. П'ятірка червова, карта розчарування, втрат. П'ятірка бубнова, карта бідності. Можливі якісь атаки по об'єктах інфраструктури. Далі. Енергодар. Потім Токмак.
По Енергодару. Двійка бубнова, брехня та обман. П'ятірка хрестова, карта боротьби, провокації. Гадюка, активізація ворогів, трійка хрестова, карта сили. Ну, по Енергодару така напружена ситуація. Не сказав би, що сильно чорна, але напружена. Так. Е, ні, я не дивився. Можливо, наступного тижня гляну, але цього тижня вже повертатись до того не буду. Так, добре. Токмак, потім Оріхів та Гуляйполе. Зараз ми дивимося Токмак, потім Оріхів та Гуляйполе. Токмак. Король піковий, карта ворога по Токмаку падає. Активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. Четвірка пікова, карта вогневих небезпек. Шістірка пікова, підвищені повітряні загрози. Десятка червова, карта сім'ї та родини. Погана ситуація по Токмаку, дуже багато пікової масті, дуже багато пікових карт, ситуація небезпечна. Оріхів. Зараз дивимось Оріхів, потім Гуляйполе. Оріхів. П'ятірка пікова, погана карта, смертельні загрози, смертельні удари, смертельні небезпеки. Дев'ятка пікова, теракти, погана ситуація. Семірка хрестова, карта сили, шістірка пікова, вогневі небезпеки. По Оріхову ситуація теж дуже небезпечна, дуже багато чорних карт, дуже багато негативних карт, тому можуть бути дуже серйозні атаки, удари та боротьба. Гуляйполе. Дивимось. Гуляйполе. Був, пропустили в записі подивитися. Гуляйполе. П'ятірка пікова, смертельні загрози по Гуляйполю. Погана ситуація по тому напрямку, дуже погана. Семірка пікова, вогневі небезпеки. Гадюка, несподівані удари та атаки. Вісьмірка бубнова, карта фінансових втрат, розорення. Ситуація погана і небезпечна, дуже небезпечна по тому напрямку. Взагалі по Запорізькій області я бачу карти е, такі досить нехороші, досить небезпечні. Тому от Запорізька область, особливо Гуляйполе, там Оріхів, то там я бачу ситуація досить погана і напружена. Так, зараз ми подивимося з вами Слов'янськ, потім Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Покровськ. Так, зараз ми дивимося Слов'янськ, потім Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Покровськ. Слов'янськ. Дивимось по Слов'янську. Четвірка бубнова, фінансове розорення. Піковий туз, теракти, смертельні загрози, атаки. Погана карта. П'ятірка бубнова, карта бідності, втрати, валет хрестовий, карта чоловічої енергетики. Карти бідності падають, плюс теракти. По Слов'янську ситуація погана, дуже погана. Сєвєродонецьк. Давайте подивимося. Потім Лисичанськ, потім Покровськ. Так, Сєвєродонецьк.
Сєвєродонецьк, Зевс, гадюка, підви... Зевс, блискавка, вибачте, підвищені вогневі загрози по Сєвєродонецьку. Язик вже заплітається. Семірка червова, карта брехні та обману. П'ятірка пікова, смертельні загрози. Трійка червова, союзи та об'єднання. Ситуація погана по Сєвєродонецьку. Ні, ще попереду. Так, далі. Лисичанськ, потім Покровськ. Давайте глянемо з вами на Лисичанськ, потім Покровськ. Давайте подивимося Лисичанськ, потім Покровськ. Лиси... Лисичанськ. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Вісьмірка хрестова, карта провокацій. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Дев'ятка бубнова – це карта грошей. Ну, по Лисичанську карти спокійні. Так. Далі, Покровськ. Оце найбільш болюча тема для кожного, бо там твориться повний жах. Давайте глянемо, що там по Покровську зараз. Яка ситуація? Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки по Покровську. Гадюка, несподівані удари, агресія. Двійка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Покровську, може бути ІПСО, може бути неправдива інформація. Семірка бубнова, вогонь. Підвищені вогневі атаки, вогневі обстріли. Багато вогневих карт. Блискавка, вогонь, плюс карта гадюки. Ситуація по Покровську залишається незмінно негативною. Далі. Е, так. Часів Яр, Лиман, Курахово. Зараз ми дивимося Часів Яр, потім Лиман, потім Курахово. Часів Яр. Четвірка червова, колісниця, рух вперед. Вісьмірка пікова, вогневі атаки, вогневі небезпеки по Часовому Яру. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Пікова дама траур, загрози чоловікам. Чоловічі втрати населення по, тій, по тому напрямку, по Часовому Яру. Можливо, загрози воїнам дуже сильні. Лиман. Дивимося Лиман, потім Курахово. Лиман. По Лиману двійка червова, союзи та об'єднання. Король піковий, карта ворога, активізація ворогів, дама бубнова, карта жінки-матері, дев'ятка хрестова, карта захисту. Трохи легша ситуація, але все одно карта ворогів падає. Курахово. Давайте глянемо по Курахово. Потім буде Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Курахово, трійка пікова, несподівані удари та атаки. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Шестірка хрестова, блискавка. Підвищені вогневі загрози. Погана ситуація, небезпечна. Далі дивимося.
Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Дружківка. Зараз подивимося з вами Дружківку. Тоді Костянтинівка, тоді Краматорськ. Дружківка. Вісьмірка бубнова, карта фінансового розорення. Можливі атаки по якихось важливих об'єктах. Дама червова, карта жінки-матері. Нептун, карта сильного чоловіка. Сімірка бубнова, вогневі загрози. По Дружківці ситуація вогневих небезпек та атак присутня. Досить сильних. Костянтинівка. Дивимося на Костянтинівку. Одеса була, пропустили. Подивитися на Ютубі в записі. Костянтинівка, потім Краматорськ. Костянтинівка, вісьмірка хрестова, карта провокацій. Дев'ятка пікова, теракти та вогневі загрози. Погана карта по Костянтинівці. Двійка пікова, підвищені вогневі загрози. Шістірка пікова, карта агресії. Дуже багато пікової масті, карти погані. По Костянтинівці можуть бути дуже серйозні атаки. Краматорськ. Давайте глянемо на Краматорськ, що карти покажуть. Дивимось Краматорськ. Сімірка пікова, вогневі загрози. Четвірка хрестова, карта сили. П'ятірка червова, карта брехні та обману, карта гадюки, несподівані удари та атаки. Вогневі загрози присутні, плюс карта гадюки, це теж досить небезпечна карта. По Краматорську можуть бути атаки. Так, дивимося Луганськ, Донецьк та Крим і завершуємо. Так, заблокувати. Я сьогодні дивлюся тільки гарячі точки. Так. Тільки гарячі точки я дивлюся сьогодні. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так, дивимося Луганськ, Донецьк та Крим і потихеньку будемо заокруглюватися. Хто пропустив ефір, подивитися в записі на Ютубі, по тайм-кодах відслідкуєте. Дружківку щойно подивився, пропустили. Так, Луганськ, десятка пікова, можливі вогневі небезпеки, король червовий, карта сильного чоловіка, Зевс, блискавка, вогневі удари та атаки, трійка червова, союзи та об'єднання. Загрози вогневих атак по Луганську високі цього тижня. Далі. Донецьк. Дивимось по Донецьку. Теж був, пропустили. В записі на Ютубі подивитись. Так, Донецьк. Дама хрестова, карта сильної жінки. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. Десятка хрестова, тяжкі удари, атаки по Донецьку. Семірка червова, карта розчарування, брехня. Загрози присутні. Ну і Крим. Давайте глянемо по Криму. Чотири карти. Давайте глянемо на Крим. Так, двійка пікова, підвищені вогневі небезпеки. Туз червовий, карта любові. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Трійка пікова, несподівані удари та атаки. Ну, по Криму теж є загрози прильотів. Причому я ще про вчора про це говорив, то, так що майте на увазі, що по Криму теж можуть бути атаки.
Так, всі гарячі точки я подивився. Те, що ви мені пишете в чатах, я вже ці точки подивився. В записі подивитеся на YouTube. І я вже відповідав на питання. Основний ефір – це той, що в понеділок, цей додатковий. Бажаю всім хорошого тижня, бажаю всім побільше позитиву, мирного неба над головою, якомога швидшого завершення війни та всього найкращого. Дякую вам усім за те, що ви мене подивилися. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба, благополуччя, добра, достатку та процвітання, якомога швидшого завершення війни і всього найкращого. На рахунок завтра я ще не впевнений, подивимось по ситуації, що буде в мене по часу. Бажаю всього доброго, до зустрічі в нових прямих ефірах. Цілую, люблю, обіймаю. До скорого. Дякую за те, що були зі мною.